Коли світ оновлюється після зими, він дихає інакше. Повітря стає повним пахощів, зелені та квіту, шелесту й світла. Це і є розмай, нестримне буяння життя, коли земля розквітає усіма барвами, а кожна билинка прагне сонця. Розмай не просто весна, це мить, коли природа говорить із нами найщирішою мовою. У ній немає прикрас, лише чиста сила народження, росту й любові до життя. Вона нагадує, усе живе, навіть після найтемнішої ночі, хоче світла. А ще розмай – то зілля, чарівне й приворотне. Про нього співали у піснях, вірили, що воно може пробудити кохання. Може, в тому і є його таємниця. Розмай не лише у полі, а й у серці. Це стан, коли цвіте душа, коли в ній прокидається бажання творити, любити, жити. У кожного свій розмай. Він приходить не за календарем, а тоді, коли серце готове відчути красу світу. Поділіться у коментарях своїм розмаєм. Чи трапляється він навесні, коли розквітає природа? Чи, можливо, відчуваєте його щодня разом із народженням нового життя? Очікуватиму. Бувайте!